Електрик каже учню. Іван, візьми який-небудь з тих двох проводів. Взяв. Ти нічого не відчуваєш? Нічого. Тоді інший провід не чіпай, бо там 2000 вольт. На уроці вчителька запитує. Віталік, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати людиною, яка могла би купувати дружині діаманти та дорогі шуби, водити її в самі дорогі ресторани та купити їй Феррарі останньої моделі. Молодець, Віталіку, сідай. А ти, Петрику, ким хочеш стати? Раніше я хотів стати космонавтом, але тепер я хочу стати дружиною Віталіка. Петро, у тебе хтось знайомий міліції є? Є, Олег, дружбан мій. О, зашибісь, а що він там робить? Другий місяць у КПЗ сидить. Приходить чоловік додому раніше звичайного. Заходить до спальні. Дружина від несподіванки ховає вібратор за спину і запитує. Ти чого це сьогодні так рано? Та ось, з роботи звільнили. Усіх стали заміняти роботами. Бидлуватий п'яний чоловік каже дружині. Дай мені попити, швидко. Дружина наливає йому з пачки склянку соку. Ні, мені потрібен свіжовижатий. Дружина виливає сік на стіл, витирає його ганчіркою і вичавлює у склянку. На, пий, при тобі вижимала. Вчителька у школі на уроці історії кілька разів поспіль демонструвала уривки зі старих фільмів. В кінці показу вона запитала. Петрику, що ти зрозумів із цих фільмів? У минулому, Валентина Іванівно, усі люди були чорно-білими. Якщо я встаю з правої ноги, то день буде вдалим. Якщо моя жінка встане невиспана, то до сраки та моя права нога. Симпатична дівчина, купаючись в басейні, випадково загубила свої плавки. Схопивши якусь табличку та прикривши спереду свою красу, вона побігла в готель. Раптом вибухнув гучний регіт. Нічого з мене сміятися, розсердилася вона, але, подивившись на себе в дзеркало, прочитала напис на табличці: «Тільки для дорослих. Глибина від 2 до 10 метрів». Хлопець каже дівчині. Може, перейдемо на ти? А ви чи не занадто квапите події? Краще подайте мені бюстгальтер. А де він? На підлозі, під вашими трусами.
Кохана, а в тебе є якась еротична фантазія? Є. Розкажи. Я займаюся коханням під пальмами на екзотичному острові у тропічну ніч. Поруч шумить море, на небі величезні зірки, пахне незнайомими травами, від вина паморочиться голова. А я зверху чи знизу? А ти вдома залишився. Хлопець побачив у барі дуже симпатичну дівчину і вирішив до неї підкотити. Пані, мушу сказати, ви просто незвичайна. Дозвольте вас пригостити. Хірасі, який півник намалювався. Ну півасу мені візьми, півтораху. Стара діва, причому сексуально стурбована, щовечора перед сном заглядала собі під ліжко. Чи не забрався туди якийсь парубок? Так минуло багато років. І ось одного разу вона купила собі ще одне ліжко, щоб її шанси зросли вдвічі. Чоловік каже дружині. Люба, ти чому труси не зняла? З хвилини на хвилину вже прийде майстер ремонтувати опалення. Олеже, а що у нас зовсім грошей не залишилося? З батареї труси зніми. Золоте весілля. Кореспондент місцевої газети бере інтерв'ю у ювіляра. Як вам вдалося з дружиною прожити стільки років і жодного разу не посваритись? А ми одразу ж після весілля домовилися. Назріває конфлікт, я йду в туалет. Ну, так і живу. 50 років у туалеті. Для експерименту посадили росіянина та мавпу на безлюдний острів. Приїжджають, у росіянина величезні вуха, а в мавпи шишка на лобі. Повторили експеримент. Приїжджають, знову те саме. Знову повторюють експеримент. Але цього разу вирішили простежити. Дивляться, росіянин настовбурчує вухо і каже: Это что шумит? Мавпа стукає себе по лобі. Водоспад! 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 Син із батьком дивляться телевізійну програму «Судові справи». Син запитує батька. Тато, а хто такі адвокати? Синку, уяви собі корову. Так ось, один чоловік тягне її до себе за хвіст, інший тягне за роги. Ну а адвокат у цей час спокійно собі доїть цю корову. Дзвінок у відділення поліції. Алло, поліція! Так, що у вас трапилося? Дві дівчини б'ються одна з одною, за мене. Пане, а в чому власне проблема? Та боюся, бо страшненька перемагає.
Чоловік засмагає на нудистському пляжі. Щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Пані, котра проходила повз, в'їдливо зауважила. Якби ви були справжнім джентльменом, ви б підняли капелюха в присутності дами. Пані, якби ви були справжньою леді, капелюх підвівся би сам. Розмовляють два товариша. Уявляєш, Василь, вчора я зізнався нареченій у всіх своїх минулих гріхах. Ну, і що? Нічого не допомогло. Через 2 тижні весілля. Помирає чоловік. Дружина плачучи каже.
Ой, любий, ти вмираєш і залишаєш мене одну. Я, мабуть, скоро піду за тобою.
Не поспішай! <coughs> Дай мені трохи відпочити. Чоловік каже дружині. Оксану, знову наш чудовий синочок витяг гроші з мого портмоне.
Чому ти думаєш, що то він? Може, це я взяла?
Це виключено. Там ще трохи лишилося. Соковита молода дівчина привела до ветеринара здоровенного мармурового дога.
Доктор, мій пес домагається мене цілими днями.
Немає проблем. Ми зробимо йому зараз одну операцію, і він більше вас не потурбує.
О Боже, ні! Як це жахливо! А чи не можна просто підрізати кіхті та прибрати поганий запах з рота?
Клієнт у ресторані.
Офіціант, не бачу курки у курячому бульйоні. Втопилася чи що?
Чого відразу втопилася? Помилася і пішла. Ось кажуть, що блондинки не дурні. Моя дружина брюнеткою була. Вчора вранці перефарбувалась у блондинку, а ввечері влаштувала скандал, звідки в ліжку чорне волосся. Алло, добрий день. Можна вашого дизайнера інтер'єру до телефону?
Він зайнятий.
А що він робить?
Його б'ють.